Оновлені прикраси для Світлани готові, і подивимося, що у мене вийшло. Із перлин я зробила на 3 низки. Перлин було багато, довга-довга низка, і тому я запропонувала Світлані зробити на 3. Я додала трошечки менших своїх, і вийшло таке шикарне намисто. Дала такі намистинки. Це фурнітура позолота 24 карати. Дала такий конектор, між кожну дала роздільну. На закінчення замочок з ланцюжком. Ось така краса із перлів вийшла. Із губчатого коралу Світлана захотіла з гардами. І так само я, додавши своїх менших, зробила на 3 низки. О, так краще. Світлана вибрала собі такі згарди. Кожну намистину, от всі більші Світланині, я дала по центру, дала такі невеличкі шапочки, дала такі намистинки, і оце я свої додала на закінчення до конектора. Ось таке чудо вийшло. А з коралу бочечок ми зробили дует. Одно намисто трирядне. По центру я додала свої такі більші намистини і дала такі шапочки. А тут я посортувала по розміру від більшого до меншого і до конектора. Дала такі фурнітурні. Між кожну дала роздільну, тому що вони такі трошки кривенькі, але, в принципі, гарно дивляться. Ну і на закінчення гачок. І пару до цього намиста Світлана дуже захотіла з цими згардами.
Вона бачила, я подібне робила. Правда, було на дві низки, ну, але так як ми вже мали багато коралу, ми розгулялися аж на 4. Ось, їх можна носити разом, а можна носити і окремо. Тут є ланцюжок, можна зробити трошки коротше. Ось ці згарди. Також я додала великі свої корали, дала такі фурнітурні намистини, ну, шапочки, намистини. Так, трошки дала золота, так чуть-чуть, щоб зіграло зі згардами. І між кожну дала роздільну. Закінчення замочок з гачком. Ось така краса. Дуже люблю ці згарди, вони взагалі-то великі, але хто любить великі масивні прикраси, вони дуже-дуже гарно дивляться. Із бакеліту вийшло дві низочки. Я їх вділа в шапочки намистинки, і вийшло таке гарне, верніше, два намиста. Вони є окремі, але вони є парою. Їх можна разом, а можна кожну окремо. Тут по центру дала таку намистину велику. Шапочки різні, тому що різного розміру намистини. От тут вибрала такі, сюди дала такі, і тут просто роздільну намистинку. Закінчення закінчила фурнітурними, тому що отвори великі, стоплери тонуть у намистині. Ось і гачок. Друга точно так само зроблена, тільки тут є центральна велика, і я дала такі шапочки. Між намистини я дала роздільну, щоб вони не тиснулися. Ось. Із агату, верніше яшми, вона дуже гарно зіграла з цим кулоном по кольору. Яшму я посадила на піни, дала такі шапочки, конектор до цього кулона, бачите, кольори якраз такі, як яшма має. Продовжила я такого бускового кольору і зелені на закінчення. Так що тут навіть такі, бачите, і бусковий є, і рожевий, і зелений, і коричневий. Ну, от взагалі всі, як у яшмі.
Із авантюрину його було дуже багато, і вийшло аж два кольє. Їх можна носити разом, можна носити окремо. Дуже Світлана як захоче. Так. Спочатку я зробила це, тому що у Світлани є такий комплект і цей кулон. Я підібрала такі шапочки цікаві, бачите, з такою вставочкою. Посадила авантюрин весь на піни. На закінчення я дала гематит. У мене не було синього авантюрину, але воно і непомітно. Ось, і ще дуже багато залишалося, то я зробила пару, але їх можна, бачите, носити окремо, або так, або разом. І я дала фурнітурні намистини для яскравості і закінчила точно так само. Намисто, яке було там з колечками, з ланцюжками, розібрала, поділила і поєднала з цим кулоном. Оці сині такі мальовані намистини муранські. Дала отакі наперед, дуже гарний колір. Поєднується, бачите, має перелив кулон як темного, так і такого світлого, тому воно гарно гармоніює. Дала такі ще намистинки, шапочки і на закінчення вже темніший колір. А з другої частини, яка залишилася, така більш блакитно-бускова, я відділила їх всіх і вийшло таке ніжне намисто. Дуже вже ніжне. Але так як їх було досить мало, я ще дала роздільну таку, щоб трошечки розтягнути довжину. І у мене по кольору ідеально підійшли отакі агатові тоновані намистини. Бачите? Просто ідеально. Воно переливається, але в загальному тон в тон.
Оце червоне, що розбилося, я думала, що в дорозі, але воно було дуже гарно запаковано, не мало би. Але вже Світлана сказала, що це у неї розбилося, як вона пакувала, їй впало на плитку. І декілька намистин я відбракувала, а з тих, що залишилися, дала роздільну між них, шапочку на намистинку і закінчила цими меншими. І вийшло таке намисто. Навіть дуже гарне, яскраве і в той же час просте. І ще були такі подовгасті намистини яшми і трошки крихти агату. Зараз я відтягну. І я зробила з них сутуар. Оці агатові намистини крихту на піни посадила і зробила такої довжини, як оці агатові, як ці з яшми намистини. З'єднала такою ланкою з ланцюжка, дала такі намистинки для закінчення крихти. Ну, такі, бачите, вийшли майже одинакові, але такі цікаві за кольором і структурою. Ці цікаві по собі, тому що кожна намистина, бачите, унікальна. Ось. І тут я додала яшми, вірніше не яшма. Ну, яшма хризантема називається, не знаю, чи вам буде видно. На якійсь, на цій сірій мало бути дуже видно оці, бачите, хризантеми. На цій теж є, але не так замітно. Тим більше камера, може, навіть не передає. Але коли дивитися, о, тут о, трошки видно. Ну, на сірих найбільше було видно. Ось така хризантема, бачите? Ось ще одна хризантема. Ось. І ще браслет на такому замочку. Один камінь ми забрали і на його місце поставили застібку.
Дала роздільні між намистинками, щоб вони вільно складалися. І такий браслет. Мушлі я нічого не робила. Ми порадилися, може наступного разу, може якось. І ще там з такими зеленими вставками ми залишили на наступний раз. Ось і все я переробила. Думаю, вам було цікаво, що в мене вийшло. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.